Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву продаж вкрай рідкісної монети, що відбулася цього року на одному з надійних інтернет-аукціонів. Ще одна рідкісна монета одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року була продана за сорок тисяч дві гривни. Точну цифру в доларах США зараз я не назву, але ціна монети перевищила тисячу чотириста доларів. Декілька слів про монету. Метал латунь, грошова одиниця гривня, вигляд монета, номінал одна гривня, стан монети, сколів, трещин, м'ятин немає. Є невелика пляма від окислення. У чому секрет такої вартості? На відміну від стандартної ваги сім цілих одна десята грама, вага цієї монети склала дванадцять цілих сімдесят три сотих грами. Монета є одним із рідкісних екземплярів перших українських монет, які виготовлялися з різних матеріалів і на різних заготовках. Зараз подібні монети вкрай рідкісні та дуже цінні. Відразу було ясно, що ця монета має вартість немаленьку, проте за лотом стежило двадцять дев'ять осіб і було зроблено вісімдесят чотири ставки, що говорило про серйозну боротьбу за монету. Так що, шановні глядачі нашого каналу, подивіться уважно, які монети знаходяться у вашому розпорядженні, і за наявності такого рідкого екземпляра ви можете виставити його на аукціонах України, США та Європи за щонайменше ті ж тисяча чотириста доларів США. Так само не забуваємо поставити лайк, підписатись на канал, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію, яка, можливо, допоможе вам вижити у лихоліття. Усього доброго та до нових оглядів на нашому каналі.